Всім привіт! Чи бачили ви, які великі зуби у динозавра? У динозавра? Щоб їх чистити, треба дуже багато пасти. Сьогодні я вам покажу, як зробити з- іграшкову зубну пасту для динозавра. Для роботи нам знадобиться таця, та пляшка, перекись, миючий засіб, ем, барвник, тепла вода і дріжджі. Спочатку наливаємо перекись. Додаємо миючий засіб. Все. Далі насипаємо барвник. О, яка вода! Додаємо в теплу водичку дріжджі, одну столову ложку і ретельно перемішуємо. Прибираємо зайві предмети. Виливаємо дріжджі в пляшку.
Що ж відбулося? Виявляється, перекись водню – це активний хімічний елемент. Він вступив у реакцію з дріжджами і перетворився на воду і кисневі бульбашки, які збільшив засіб для миття посуду. Під час реакції ще виділяється тепло. Піна дуже тепленька.